Генетика відіграє важливу роль у визначенні типу шкіри. Правильно визначити тип шкіри – нормальна, суха, комбінована чи жирна – це перший крок до підбору засобів догляду за шкірою, який підходить саме тобі. Спочатку вмий обличчя і спостерігай за його виглядом і відчуттями через кілька хвилин без нанесення будь-яких засобів для догляду за шкірою. Якщо не відчуваєш дискомфорту, а шкіра виглядає зволоженою, тоді у тебе нормальний тип шкіри. Якщо з'явилося відчуття стягнутості, відсутній блиск або жирність, найімовірніше, у тебе сухий тип шкіри. Якщо у Т-зоні шкіра жирна, а на щоках більше до сухої, у тебе комбінований тип шкіри. Якщо на шкірі наявний певний блиск, тоді у тебе жирний тип шкіри. Незалежно від того, чи у тебе сухий тип шкіри чи комбінований, секрет доглянутої здорової шкіри – це ефективні засоби, створені спеціально для твого типу шкіри. Вмиватися двічі на день, вранці та ввечері – необхідність. Це можливість змити денні турботи, освіжити шкіру і підготувати її до подальших процедур догляду. Очищувальні засоби, призначені для певного типу шкіри, допоможуть отримати зволожену або матову шкіру, про яку ти мрієш. Зволожувальний очищувальний засіб Mary Kay ефективно видаляє забруднення та жир і залишає шкіру приємно зволоженою. Після використання цього засобу шкіра залишається сяючою, свіжою та м'якою, без відчуття стягненості чи сухості. Якщо тобі більше до вподоби матовий ефект, спробуй матуючий очищувальний засіб Mary Kay. Він ефективно видалить забруднення і надлишок жиру, зменшуючи масний блиск. Після використання цього засобу шкіра залишиться свіжою та м'якою, без відчуття стягненості чи сухості. Якщо хочеш надати шкірі сяйва, використовуй ексфоліацію 2-3 рази на тиждень. Відлущення відмерлих клітин шкіри сприятиме її оновленню. Відлущувальний скраб Mary Kay допомагає видалити відмерлі клітини шкіри та очистити пори, щоб покращити засвоєння шкірою наступних етапів догляду. Після його використання шкіра стає гладенькою, м'якою та глибоко очищеною. Чи не мрія? Тонік є додатковим етапом догляду за шкірою після очищення. Він готує шкіру до подальших процедур твоєї б'юті-рутини. Відновлювальний тонік Mary Kay допомагає відновити природний баланс шкіри, не пересушуючи її. Після використання цього відновлювального тоніка шкіра виглядає здоровою та сяйною, без слідів забруднення. Чи знаєш ти, що шкіра на 60% складається з води, і будь-яка шкіра, навіть жирна, може бути зневодненою? На щастя, використання зволожувального крему, розробленого спеціально для вашого типу шкіри, двічі на день допоможе тобі зберігати здоровий вигляд шкіри, якого ми всі прагнемо. Зволожувальний крем Mary Kay забезпечує шкіру необхідним зволоженням щодня, вранці та ввечері. Легка, невагома формула забезпечує потрібний рівень зволоження шкіри.
Матуючий зволожувальний засіб Mary Kay надає вашій шкірі таку необхідну щоденну дозу зволоження зранку та ввечері. Але цей засіб з легкою, невагомою текстурою швидко поглинається і надає твоїй шкірі матовості. Якщо ти прагнеш зберегти здоров'я та гарний вигляд шкіри, саме час вибрати ту б'юті-рутину, яка відповідатиме потребам саме твого типу шкіри. Крок перший. Розпочни з очищення та зволоження. До цих засобів додай такі базові засоби догляду, як тонік і скраб. Далі підбери собі інші продукти відповідно до цілей, бюджету і сезонних змін у шкірі. Можливо, у тебе суха шкіра лише взимку. Якщо ти щоденно наносиш макіяж, то перед вмиванням обов'язково необхідно використовувати засіб для зняття макіяжу з очей та міцелярну воду. Після очищення варто використовувати маски для обличчя і патчі під очі, щоб отримати якомога більше користі від б'юті-рутини та розслабитися після важкого дня. І не забувай про SPF – завершальний етап догляду за шкірою, щоб із впевненістю ніжитися на сонечку. Не знаєш, з чого почати? Створи свою персоналізовану б'юті-рутину разом з незалежною консультанткою з краси. Як твоя найкраща подруга у сфері догляду за шкірою, вона готова допомогти у всьому – від визначення типу шкіри до підбору правильних засобів. У неї ти знайдеш відповіді на всі запитання.